Отже, пане Олеже, ми не могли сьогодні не проговорити з вами тему таких собі проміжних підсумків там майже 2 тижні від впровадження ЛеоКарт. В соцмережах багато є дописів, багато є обурень, ну, тобто є багато фактів, коли є якісь ті чи інші порушення. Але перед тим, як ми почнемо з вами так проговорювати конкретно по тому, що ми назбирали по тих запитів, можливо, ви зможете сказати зі свого боку, де ви побачили за цей час найбільше проблем, які проблеми вирішили, які проблеми ще в процесі вирішення, можливо, є якісь невирішувальні питання, з якими зіткнулися.
З 11 грудня ми запустили електронний квиток. Але, власне, на жаль, цей період запуску в нас співпав з хакерською атакою на Київстар. Наша практично вся система електронного квитка, зокрема бортові системи в транспортних засобах, вони дуже так тісно були зав'язані на оператору на Київстарі, тому що він все-таки є основним ключовим оператором, найбільшим в Україні. І, власне, ви могли спостерігати, що в понеділок, 11 числа, в принципі, ми запустилися і процес пішов, і досить якісно пішов. Але вже з 12 числа, з відключень, які були у зв'язку з атакою на Київстар, мали ряд проблем, зокрема, і що стосується електронного квитка. І також і були проблеми, знову ж таки, загалом в сфері громадського транспорту, тому що ми не могли бачити якісно транспортні засоби на маршрутах, ми не могли відображати об'єктивну інформацію на цифрових табло про те, що є громадський транспорт і коли він прибуде на кінцеві зупинки. Ну і, власне, через певний період часу, тому що впродовж певного періоду часу система працює автономно, а вже потім починає, скажімо так, закриватися. І в нас вже починаючи, якщо я не помиляюся, з 13 числа вже не було можливості розраховуватися в громадському транспорті банківською карткою через валідатори. Ну і знову ж таки пункти продажу, які в нас були ЛеоКарт, вони передбачали те, що в пунктах Інтерпрес, скажімо, людина, яка продає, вона активовує також з використанням мобільного зв'язку цю карту і вже після того має її видати, продати відповідно пасажиру, який хоче нею в подальшому скористатися. Ну, але, власне, це такий досить був складний період, і вже починаючи з суботи, з розумінням того, що все-таки зв'язок мобільний відновлений, але він відновлений в дуже такій невеликій швидкості, тому що швидкість інтернету була 3-4 мегабіти на секунду. Цього недостатньо для того, щоб, по-перше, система функціонувала на постійній основі, по-друге, за цей період, коли не було в принципі інтернету, то накопилося в в бортових системах в кожному транспортному засобі досить багато інформації, яка займає досить такий великий обсяг. Це є, знову ж таки, і валідації, інформація про валідації, і про геокоординати стосовно того, де саме відбулися ті чи інші валідації, знову ж таки. І нам необхідно було замінити, і з суботи ми почали цю роботу досить активно, замінити всі сім-картки на сім-картки іншого оператора. В цей період насправді було дуже багато скарг, тому що, по-перше, люди не могли бачити всіх транспортних засобів на маршрутах, тому що вони в системі не відображаються. По-друге, не можна було повноцінно скористатися системою, тому що оплата банківськими картками, в принципі, не працювала. І сама система, коли вона накопичує дуже отак багато інформації в собі, і ця інформація не відвантажується, вона починає зависати, вона починає працювати досить так повільно, і це відображається, по-перше, на валідаторах. Ви могли бачити на валідаторах на синьому фоні коліщатка, які говорять про те, що валідатор вийшов з ладу. І також дуже, дуже довго друкувалися оці паперові квитки з консолі водія з принтера. Після того, як ми замінили, власне, більшість карток, ця робота відбувалася поступово, близько 120 транспортних засобів в день ми охоплювали, замінюючи картки, і це вже запускало процес відвантаження цих накопичених за ці всі дні даних. То на сьогоднішній день вже насправді, ну, практично вже вчора вже повноцінно працювала система, і в нас вже зауважень таких немає, тобто ми вже перейшли повністю на іншого оператора, і система стабілізувалася. Зараз вже повноцінно працює можливість і оплати і леокартом, і банківськими картками, і загалом друк квитка у водія. Тобто всіх транспортних засобів, які є на маршруті, відповідно, все працює справно. Якщо щось працює тепер несправно, ми, відповідно, заміняємо транспортний засіб іншим або усувається проблема на місці.
Я серед критики читала, що от невже не можна було наперед передбачити, що у нас війна, можуть бути атаки на мобільного оператора, що валідатори мали би бути на дві сім-картки, на різних операторів. Тобто от зараз ви замінили на іншого оператора, де гарантія, що не буде там атаки. І також була претензія, що можна було би передбачити принаймні на кінцевих зупинках доступ до Wi-Fi, що принаймні ті, хто сідає на кінцевих, могли би розрахуватися безготівково. Чи можливо це в принципі?
В принципі, такі думки свого часу розглядалися попередньою командою. І зараз, власне, від тих, хто свого часу, власне, відмовився від цієї думки офіційно, тепер лунають, власне, такі думки, що чому це, скажімо, в тих валідаторах ви не встановили другу карточку. Але Я особисто сам присутній був при заміні карток, відповідно відкривав і дивився всі документи, які стосуються цього проекту. На жаль, свого часу було передбачено це таким чином, що в консолі водія є єдина одна сім-картка. Відповідно, щоб модернізувати консоль водія до іншого якогось принципу, щоб там було дві картки і можна було альтернативно використовувати, знову ж таки, мережі двох різних операторів, це потрібно змінювати технічне завдання, потрібно передбачати, знову ж таки, кошти і модернізовувати бортові системи. Знову ж таки, якщо ми зараз встановимо і залишимо дві картки, то це додаткові витрати на те, щоб функціонували і було з'єднання по двох операторах, що також, знову ж таки, може викликати питання по раціональності чи нераціональності використання коштів.
Щоб завершити, власне, історію вже з Київстаром і перейти до проблем, які інші виникли, все-таки питання, чому все-таки, ну, бо я цікавилась досвідом інших міст, і там, насправді, от сама транспортна картка, попри те, що Київстар не працював, спрацьовувала, бо пояснили, що валідатор працював в офлайн режимі, і, в принципі, завалідуватися можливо було, просто, що там затримкою потім знімали ці гроші, але транспортна картка, тобто той самий леокарт, який в нас, він валідував, у нас не валідував, хоча теж в інших містах Київстар був.
Ні, в нас він, власне, валідував. В нас не можна було розрахуватися банківською карткою, тому що банківська картка – це, власне, окремий елемент. А що стосується Леокарту, то в нас 3 чи 4 навіть доби можна було повноцінно розрахуватися Леокартом. Далі вже, коли транспортний засіб через оцих кілька днів був перепідключений до мережі інтернет, тоді вся інформація про валідацію за тих 3 чи 4 дні, вона відвантажувалася на сервер, і тоді вже можна було провести так званий кліринг, і кошти вже повноцінно стягувалися з цієї картки, і можна було далі розраховуватися. Тобто в нас повноцінно це функціонувало, більше не прибрали 3 або 4 доби, тобто я сам особисто розраховувався Леокартом без всяких проблем.
А з чим пов'язані ці скарги, що люди масово писали, я не можу леокарткою розрахуватись, я не можу розрахуватись, я не можу. Це тільки що тому, що зависали валідатори, бо забагато було операцій.
Ну, насправді, найтакий активніший період скарг припав саме на ці вихідні, коли вже активно проводилися роботи по заміні оператора, тому що система, вона передбачена на те, щоб автономно працювати в районі 3 діб. Тобто впродовж перших 3 діб, це вівторок, середа, четвер, умовно п'ятниця ще, була можливість розрахуватися Леокартом, але, власне, після перевантаження бортової пам'яті системи, відповідно, вже розрахуватися не можна було ні Леокартом, ні, відповідно, банківською карткою.
Після відвантаження вже з'явилася опція, зразу можливість розрахуватися як банківською карткою, так і, відповідно, леокартом. Плюс в ці вихідні, коли вже система накопичила оцей такий дуже великий обсяг інформації, вона була, в принципі, перевантажена, і це сповільнювало всі процеси роботи системи. Тобто, як водій змушений був очікувати на друк квитка досить довго, це може бути там 30 секунд, 40 секунд, деколи хвилину чи дві, ну це недопустимо, в принципі, в умовах того, що досить багато пасажирів на тих чи інших маршрутах. І це, власне, стосувалося саме тих найбільш таких активних маршрутів громадського транспорту. Це як і трамваї, знову ж таки, де багато є великий пасажиропотік, так і таких автобусних маршрутів, як 46-й, 47А, 53-й, там, де, власне, великий пасажиропотік, там швидше виникали ось ці труднощі системи, тому що вона швидше починала накопичувати оцей великий обсяг інформації і сповільнювався процес як друку квитків, так і самої валідації. Тому люди через ці сповільнені процеси і не могли, можливо, своєчасно розрахуватися, тобто системі потрібен був час для того, щоб сприйняти валідацію. Ну, але після відвантаження цих даних, після заміни, відповідно, сім-карток, все запрацювало, і ми бачимо зараз, що, в принципі, валідації, так само, як і друк квитків, відбувається досить швидко.